Вітаю! Ось такі е, керамогранітні обігрівачі виготовляю на замовлення. Е, знаходжусь недалеко від Києва. І що можу розказати про нього? Е, з двох сторін він зроблений з керамограніта. Він є склеєний, містить в собі <clears throat> нагрівальний кабель. шість метрів такого кабеля знаходиться всередині цього обігрівача. Просто вихід, вилка, все, включаєте в розетку, вилочка легенька, провід простенький. <laughs> Нічого ніколи не підгорає, тому що немає ніякої такої сильної нагрузки на цю вилочку і перевірено вже на власному досвіді трьома руками обігріву цього будинку взимку. На класних дерев'яних ніжках, таких естетичних, можна підбирати різні кольори керамограніту, які вам подобаються, які війде у ваш, ваш інтер'єр будинку. Можна підбирати кольори провода, вилочки, ножок. Також е, попередні варіанти були на ось таких ніжках. Просверлювалися дирочки і ставились так. Вони також можна їх обладнувати датчиками, терморегуляторами. Самий простіший, недорогий, ну не зовсім надійний. Це все за бажанням. І контролює температуру, виставляє собі, економить класно. Максимально, максимально, що він споживає, це, це, це двісті сорок ват. Ним можна нагрівати до десяти квадратних метрів кімнату. Е, мінус двадцять буде дуже комфортно, двадцять двадцять один градус, ну дев'ятнадцять, там залежно скільки буде на вулиці і який у вас будинок. Цікавить така штука, пишіть в, ну, в особисті і будемо для вас виготовляти, якщо вам цікаво.